Як приймати рішення, не сумніваючись? Розповім техніку, яка допоможе тобі зрозуміти, чи справді ти на правильному шляху. Метод п'ять чому. Це суперкорисний інструмент для того, щоб розібратися в своїх мотиваціях. Покажу, як він працює на прикладі брендової сумки. Чому я хочу цю брендову сумку? Це перше чому. Відповідаєш, тому що вона крута, і я хочу, щоб всі бачили, що я її маю. Друге. Чому ти хочеш, щоб всі це побачили? Відповідь. Тому що хочу, щоб люди звертали на мене увагу. Третє. Чому тобі важливо, щоб люди звертали увагу? Відповідь. Тому що я відчуваю, що не вистачає визнання. Четверте. Чому ти відчуваєш, що не вистачає визнання? Відповідь. Тому що я часто сумніваюся в собі та в своїх досягненнях. П'яте. Чому ти сумніваєшся в собі? Відповідь. Тому що я часто порівнюю себе з іншими і відчуваю, що не досягаю того, що хочу. Ось так. Зазвичай вистачає п'ять-десять запитань. У відповіді на останнє «чому» і криється перша причина, яка на перший погляд не проглядається. Фінальне «тому що» виводить на світло те, що приховано, і відкриває справжнього тебе. Це дуже дієвий спосіб перевірити, що ти насправді приховуєш і чому боїшся зізнатися навіть собі, чого ти справді хочеш і що насправді просто мішура.